двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року в український кінопрокат вийде фільм «Лишайся онлайн» про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це історія звичайних українців, яких не залишилося іншого виходу, крім того, як стати героями. Картина була створена під час повномасштабного вторгнення за кошти приватних інвесторів. У форматі скринлайфу автори розповідають про російсько-українську війну в умовах диджиталізованого світу, де є місце людським переживанням та емоціям. Вона розповідає про те, як українці переживають війну і висловлюють свої емоції через соцмережі. Сюжет розгортається навколо волонтерки з Києва Каті, до якої одного дня потрапляє один із ноутбуків, які пожертвували пересічні українці на підтримку військових. Їй надходить загадковий відеодзвінок від хлопчика, який розшукує свого батька, попереднього власника ноутбука, що зник під час вторгнення російської армії в Бучу. Вона погоджується допомогти, однак це рішення зрештою змусить її ризикувати життям власних близьких. Світова прем'єра стрічки відбулася у липні дві тисячі двадцять третього року на одному з міжнародних кінофестивалів. Там він отримав нагороду як найкращий художній фільм «Дебют». До речі, ось що розповіла про фільм режисерка та співсценаристка Єва Стрєльнікова. Фільм – це теж інструмент боротьби. І якщо в ньому є та правильність, яка чіпляє, якщо в цю історію є віра, до цього героя виникає любов, то значить цей фільм має вплив, який так нам потрібен там, де втомилися від війни і хочуть забути про неї. Я думаю, що саме на часі нагадати їм про нас. Головні ролі у фільмі виконали Єлизавета Зайцева, Олександр Рудинський, Гордій Дзюбинський, Роман Лях, Олександр Єрема та інші. Пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте лайк і до зустрічі!